Прийдешнього тижня очікується прохолодна та нестійка погода із заморозками у нічний час та опадами ближче до вихідних. На Полтавщині другого травня хмарно з проясненнями. Температура вдень плюс шістнадцять градусів, вночі плюс два. У Кременчуці ясна погода спостерігатиметься протягом усього дня вівторка. Опадів не передбачається. На термометрах плюс чотирнадцять світлої пори доби, темної плюс п'ять градусів. За прогнозами синоптиків, вранці небо у Горішніх Плавнях буде ясним. Таким воно й залишатиметься протягом усього дня, без опадів. Мінімальна нічна температура повітря плюс чотири, максимальна денна плюс п'ятнадцять. До сьогодні найтепліше друге травня в історії погодних спостережень нашої місцевості було зафіксовано тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року, плюс двадцять вісім градусів. Мінімальною температура була тисяча дев'ятсот сорок четвертого, мінус один. Дивіться прогноз погоди на телеканалі ГОК від понеділка до п'ятниці після випуску новин. Долучайтеся до наших соцмереж, будьте в курсі подій.